Давайте розберемо модель економічної стійкості для регіонів України в умовах масованих енергетичних атак, що ґрунтується на останніх дослідженнях з липня по жовтень 2025 року. Загроза змінилася. Тепер це не руйнування міст, а точні удари по електромережах, водопроводах і паливних складах. Цілі: високовольтні підстанції, ключові точки водо- та газопостачання та великі трансформаторні вузли. Яка ціна? Якщо вийдуть з ладу навіть 15-25 підстанцій, відновлення може коштувати до 1,5 мільярда доларів. Атаки на водопровідну, газову та місцеву інфраструктуру можуть спричинити загальні прямі збитки від 1,1 до 2,8 мільярда доларів лише за 3 місяці. Але ось що цікаво. Замість того, щоб вкладати всі ресурси у ремонт, інвестування в альтернативи може значно скоротити ці втрати. Уявіть собі тисячі генераторних станцій, мобільні підстанції, сонячні мінімережі, накопичувачі енергії та аварійні запаси води. Разом це коштуватиме від 0,7 до 1,2 мільярда доларів. Скажу просто: завдяки цим заходам стійкість більшість регіонів зможуть зменшити свої втрати вдвічі, заощадивши понад мільярд доларів лише для восьми найуразливіших регіонів країни. Київ, Харків та Дніпро потребують найбільшої підтримки, але результат величезний. Що далі? Я рекомендую створити 25-30 мобільних енергетичних хабів, які поєднують електрику, воду та зв'язок, а також резервні енергетичні кільця навколо великих міст. Місцеві громади також повинні бути залучені до програм енергетичної незалежності. Загалом, потреба у фінансуванні становить від 1,8 до 4 мільярдів доларів. Це ціна справжньої стійкості. Висновок. Запобіжні інвестиції окупаються фінансово та соціально. Кожен долар, витрачений до атаки, може заощадити 2 чи 3, потім зберігаючи міста освітленими, людей впевненими, а країну рухомою вперед. Йдеться про перетворення вразливості на силу шляхом завчасного планування, оптимізації коштів та залучення кожної громади до пошуку рішення.